І так вийшло, що там термін, який він працював на митній службі, він більше року. І в зв'язку з тим Ярослав Ярославович, згідно цього закону, звільнений з займаної посади. Я хотів би йому, хоч його тут немає, за той вклад, який він зробив в саме такий тяжкий період реформування, напевно, діяльності міліції, виміг Міністерства внутрішніх справ. І коли дійсно після Майдану була така напружена ситуація. Сьогодні наказом Міністерства внутрішніх справ від 30 жовтня, ви знаєте про те, що це було на заході, який ми проводили щодо нагородження учасників бойових дій на сході нашої України. І міністр об'явив цей наказ. Сьогодні ще раз його хотів би вам об'явити про те, що підполковника міліції Трояна Вадима Анатолійовича, який працював заступником командира батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Азов», призначити начальником ГУВС у Київській області. Вадим Анатолійович Троян.
Здравствуйте.
Да. Я думаю, що це призначення в першу чергу говорить про те, що почалася все-таки кадрова політика з тим, що очолювати довірено Вадиму Анатолійовичу якраз Київську область, тому що він на сьогоднішній день має досвід як бойових дій, показав себе дійсно як герой в цих бойових діях, принциповість, відданість службі, відданість служіння батьківщині. Вадим Анатолійович сьогодні молода людина, але маючи вже великий життєвий досвід, тому що, напевно, кожен день перебування в АТО – це рік життя, він внесе нову якусь кров, будемо говорити, нове якесь бачення діяльності управління внутрішніх справ Київської області, напевно, прибудує цю роботу так, як цього сьогодні вимагає від вас як керівництво нашої держави, міністр, так і особливо народ. Підбір кадрів також буде проведений, аналіз кожного керівника, як він працював на цьому місці. Сьогодні питання ні Компанійчини, що треба всіх змінити і все. Ні. Хто працював, честь і хвала. Я думаю, на цьому ми будемо аналізувати. Хто не працював, ну, прийдеться тоді відповідати, чому ця людина не працювала. І відповідати, я думаю, не тільки там на словах, але й своїми посадами. От цього нікуди не дінемося. Іншого виходу в нас немає, тому що нам треба боротися за те, щоб дійсно те, що народ від нас вимагав, щоб воно вже претворювалося в життя.
Я вам обіцяю одне, що ми Будемо міняти систему, так як колись я мріяв, і взагалі я думаю, що кожен з вас. У нас є велика нагода зробити міцну систему МВС, щоб з гордістю кожен рядовий надівав форму, йшов по вулиці, і всі люди йому тільки посміхалися. Я надіюсь, що ви мені допоможете як молодому керівнику. Я надіюсь, що ми порозуміємося. У мене завдань нема ніяких там люстрацію сумасшедшу проводити, кадрову реформу, яку всіх звільнити. Ні, такого ніколи не буде. Одне завдання – це підготовка повністю боєздатної машини МВС на базі Київської області. Ми її будемо міняти, будемо міняти зовнішній вигляд, будемо міняти зброю, будемо міняти спецзасоби, будемо міняти відношення людей до поняття міліціонер. Друге, така особиста задача для нас – це, як вам пояснити, оправдати довіру людей, які нам повністю довіряють на даному етапі. Тому я бажаю всім нам вдачі, ну і сили, натхнення. І у нас все вийде.